Dacha T V вітаю вас, друзі. Ну що, з рибою розібралися. Ви бачили, да? Нерест карпа. Ну дуже чудово. Дуже чудово нерестяться, нічого не бояться. Бідний той очерет. Е, ну, будете спостерігати, якщо вам видно, ставочок наш за пасікою. Будете чути, як викидаються карпи. Руками можна ловити. Так, ну а зараз ліземо в сім'ї, дивимося. Дивимося, що там. Е, цей точок ми дуже розділили, так як потрібні сім'ї нам. Потрібні сім'ї. Так, працюємо, ліземо. Так, димарь не будемо розпалювати. Так, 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 так. Що у нас тут? Що у нас тут? Бджоли повно. Бджоли повно. І це дуже чудово. Що ми зараз зробимо? Готуємо. Так. Ну, а перед тим, як поставити магазинчик. Рамочки у нас дуже чудові. Е, минулорічні, всі відтягнуті. Ну, працювати бджола буде. Так. Поїхали, поїхали. Ой, все в бджолі. Це чудово. Так, ну давайте спробуємо ще й те, що зробити. Скоро у нас через недільку буде липа. Так, через недільку буде липа. Обробляємо е, без ніякої хімії в нас. Без ніякої хімії, друзі. Ну, поганяємо трохи кліща. Тому що кліща багато. Зараз ми його повністю не зможемо вивести, так як ми всі знаємо, кліщ в закритому розплоді зберігається, так? Там він розвивається, там він все робить. Так. Так, ось такі. Давайте подивимося, що. І будемо міняти. Отак ми міняємо. Так, подивимося, да? Що в іншій сім'ї. А тут доставляти ще рамки потрібно. Рамки доставляти.
Зараз не можемо зняти. Там ще трьохсоту рамку потрібно доставити. Тоненькі рамки.